Друзі, я йду в поліцейський відділок писати заяву на Сергія Віталійовича Надала за те, що він вкрав наше, наше майно громадської організації. Добрий день. Мені треба написати заяву.
Що сталося?
Сергій Віталійович Надал вкрав наше майно громадської організації.
Віконечко, до чергового.
Добре, чекаю. Злочинці, злочинці. Зараз після поліції я вирішила піти в школу до директора, де, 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 де вчиться моя дочка. Попередити їх також. Я хочу заяву написати.
Що сталося?
Сергій Віталійович Надал, мер міста Тернополя, викрав майно нашої громадської організації.
Давати бланк ви будете писати, чи якогось працівника вам дати?
Та я можу сама написати.
Якщо ви можете собі писати.
Можете ручку ще позичити? Можете?
На, е, на прохідній.
А ви можете ручку позичити, будь ласка?
На, Свят. Тільки мені віддай. Будь ласка.
Добре, дякую. Та ні, що, я тепер на Надала, він зачистив наш намет. Це хороший, до речі, цей чоловік, дуже хороший поліцейський, треба, щоб він був реально начальником, коли в нас буде нова Україна. Так, начальнику ГУ Н П Гаврилюку від, від голови ГО «Моя нова Україна» Нужної Світлани.
Нужної Світлани Валерівної, мобільний нуль шістдесят вісім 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 п'ять вісім три нуль дев'ять. Заява. Прошу вас. Хто підкаже, як мені писати, бо я щось навіть не знаю, як почати. Прошу вас е, притягти до відповідальності чи як. Прошу вас взяти до уваж-, до уваги той факт, що щойно нас ограбили. Я не знаю, як почати писати. Може, хтось порадить, друзі. Прошу вас притягти до кримінальної, до кримінальної відповідальності особу, а саме голову міста Тернополя Сергія Віталійовича Надала, який близько двох-трьох годин назад, а саме е, <clears throat> скажіть, будь ласка, яка година зараз?
чотирнадцять тридцять два.
чотирнадцять, значить десь приблизно, а саме коло, коло дванадцятої години
Я ж кажу,
викрав та зруйнував майно нашої молодіжної громадської організації.
Скільки заробляє, а ні. Різниця скільки заробляє.
<clears throat>
Ти ти, де
Та також
призовником. Ти
вчинив акт вандалізму,
Я не можу писати, ти
акт вандалізму
Я не там заповнила.
над портретами
Це що? Мова.
загиблих солдатів, зруйнувавши
Його характер як диференціації. Нормально?
меморіальну дошку
Знаю, підпишеться ти всі.
пам'яті загиблих.
Всі запитання ти.
Не знаю.
Так, що ще? <clears throat> Прочитаю, що я тут написала. Начальнику Гаврилюку, начальнику Тернопільського В П Г Н П в Тернопільській області, полковнику поліції Гаврилюку від голови громадської організації Нужної Світлани Валеріївни. Заява. Прошу вас притягти до кримінальної відповідальності особу, а саме голову міста Тернополя Сергія Віталійовича Надала, який близько двох-трьох годин назад, а саме коло дванадцятої години, викрав та зруйнував майно нашої молодіжної громадської організації та також вчинив акт вандалізму над портретами загиблих солдатів, зруйнувавши меморіальну дошку пам'яті загиблих. Ем, <clears throat> ем, в наметі було,
Що
Я скажу майстру, мені це не треба, йому це треба.
в наметі було близько
Наш мені мер.
вісьми ковдр та спальників. Був
До чого?
ноутбук.
Чи є на варті товариство?
<clears throat> Мені знайомий залишив ноутбук. Тепер я не знаю, що я буду робити.
Але
Був ноутбук та були е, <clears throat>
Так.
документи,
Де працює і ким, скільки заробляє?
е, ламіновані картки
Про ти навчання.
нашої діяльності
чотирнадцять.
Е, жовто-блакитні накидки
Де ви?
Не де.
Кому?
Хто подобається?
в кількості
Не знаю, не знаю, получается.
чотирнадцяти штук,
А тут враховуючи те, що
Що та мама? Хто тата мама?
прапори
Тата мама?
в кількості двох штук. Я в шоці. Так, що там ще було такого цінного у нас? Я тільки одне надіюся, що вони мені ноут... хоча б хай віддадуть ноутбук, щоб я тій людині могла його повернути.
Дуже
Він лишив, казав, що прийде його забрати. І, походу, вже де забере, як забере.
Це я не
І дата двадцять п'ятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року.
Мама стала дуже.
Підпис Нужна Світлана.
Я не знаю, що писати, я вже не
В наметі було, ага, також, е,
Він казав, підійде.
також
Казав,
е, сам намет
Я
Заходить, поки він
сімейний стан чи одружений, так?
був зруйнований, вартість якого
Питається батьків.
більше чотирьох тисяч гривень.
Працює
чотири тисячі гривень ми за нього дали два роки тому. Тому зараз, я думаю, він більше чотирьох тисяч гривень.
Навчальні заклади, чи як це називається? Середня освіта. Що?
Все, ось таку заяву я написала. Зараз я її, я зроблю копію, для цього я відключаюсь, дорогі друзі. Після цього я зайду до директора школи, де навчається моя дочка, і скажу, розкажу їм про те, яким є. Я також вийду в прямий ефір, тому, будь ласка, хвилинок через двадцять можете понаблюдати. Зараз я зроблю фото, фото цієї заяви. Можливо, я так зможу зробити. Ну, а от я прямо зараз так і зроблю. Ні, я зроблю ще раз копію, тому, друзі, я вийду в прямий ефір скоро, через хвилин п'ятнадцять-двадцять. Е, мені треба зареєструвати заяву.
Дякую, до побачення.
Хоча ладно, що там тих копій робити, вони мені корішок мають дати. Візьміть, будь ласка, заяву. Дякую вам за ручку.
Щасливо тобі, Світ.
Ви знаєте, ви знаєте, чого мене тут тримали?
Света,
Знаєте? Тому що вони цей час зачищали наш намет.
я чесне слово не знаю, що
І тепер ми влетіли в дуже велику кількість грошей. І хто нам це поверне? Візьміть, будь ласка, заяву, зареєструйте і дайте мені корішок.
Добре.
Я в шоці просто. Я просто в шоці, в дикому шоці, що творить наш мер міста. Шкода наших дітей, які так хотіли того проекту, але, видимо, не судьба, тому що влада тільки за бухло, за сало, за самогон, но проти всяких дитячих проектів, а тим більше проти того, щоб в країні припинилась війна. Вони роблять все можливе, щоб топтати, знищувати хлопців, які там на передовій. Спеціально там їх знищують, а ми мовчимо. Я обіцяла, що якщо знищать намет, то я буду втікати з тої України, бо це є гнила країна, яка повністю, повністю наповнена гнилими людьми, страшними людьми, яких нема нічого святого. Як тут самі мери міст, вони топчуться по фотографіях загиблих. Я тільки уявляю, можу тільки уявити, як вони це все згортали по-швидкому, тому що вони ж навіть не встигли там поприбирати, тобто вони дуже швиденько то все зачищали. Я тільки уявляю, як вони відривали їхніми брудними руками ці, цих фотографій цих хлопців, які загинули. Так, я не знаю. Добре, друзі, я вийду ще в прямий ефір. Зараз вони мені зареєструють ту заяву.
Кажу аптеці.
Буду я судитися з мером міста, а ви будете свідками.
Кажу, у аптеці, як ти дзвонила, там такого не брав. Та взяв цей, взяв кіоск поїхав.
Якщо порахувати приблизно,
Ну а що?
скільки ж то вони... Я, до речі, навіть вдома не маю спа... навіть не маю ковдри, тому що я всі ковдри винесла в, нам... в намет. Я навіть не маю чим цієї ночі вдома вкритися. Така в мене ситуація.
Я що не знає, він
По-друге, людина лишила на, на декілька днів
Ти не то віриш? Я вже просто нікому не вірю, навіть. Що?
ноутбук.
А ти цей, ти приїдеш?
Цей Ігор мав сьогодні прийти його забрати, але ноутбука тепер нема.
Але, ну, а що ти кажеш, що я не думав, що ти поїдеш? Я, я знав, що ти поїдеш.
Це просто безпреділ повний.
Навіть, навіть як то ти того казав, що не поїдеш.
Що мені робити?
Ну я ж, ну то я що? Мати шанс, я свого Володьки не розумію, розумієш?
Що мені робити?
Я його не розумію, як мати шанс не дивитися.
Дорогі друзі, юні учасники, звертаюсь до вас. Ви бачите, що я боролася, так як ви на, на мене поклали повноваження бути головою, ви за мене проголосували. Я щиро старалася, щоб наш проект відбувся.
Ну, та я знаю, що не легко, але все рівно його читав.
Я подавала в різний законний спосіб, зверталася до мера міста, казала, будь ласка, надайте нам приміщення, так як у нас є важливий проект, і згідно закону ми, як громадська організація, мали би мати право на якесь там невеличке приміщення.
Ну я не знаю, яка причина того, що він не їде. Я тебе не знаю.
Вони нам сказали, ні, ви не маєте права.
Та то мені
Тоді ми об'єдналися з іншою громадською організацією, яка...
я
І ми вже подали заяву від імені двох організацій. Дайте нам для двох організацій е, приміщення. Вони кажуть, ні, у нас нема приміщень. Але якщо ви знайдете на сайті міської ради, тоді ми вам дамо приміщення. Тоді е, є така громадський бюджет, це законне право любого тернополян, тернополянина подати, подати проектну заявку. Коли я подавала проектну заявку, наш е, проект був єдиний, е, який попадав в рубрику «Національна безпека». Тобто всі решта стосувалися там якогось майна, там, ну, е, благоустрою міста, там, нових туалетів в місті, нових пам'ятників і так далі. У нас єдин, єдиних, в кого звучав проект, що ми можемо, ми хочемо звершувати такі заходи, під час яких допомогти зменшити ту російську агресію. Плюс це будуть заходи, де тисячі, сотні українських дітей зможуть себе проявити на стадіонах. Плюс також ці діти зможуть зіграти інтернет-гру, яку ми якраз хотіли координувати в тому центрі боротьби. Натомість наш пан мер сказав, ваш проект не покращує життя в місті, і вони нам заблокували можливість прийняти участь в громадському бюджеті. Хоча ми переконані, що дуже велика кількість тернополян проголосували би, і фактично ще рік тому ми мали виграти цей громадський бюджет, і рік тому ми, ми мали вже займатися проектом, а не ходити як бомжі, опять же шукати інших можливостей його реалізації.
Подяку. Як я тобі документи тобі Оля мені кажу, та я не знаю, я
Натомість весь цей рік ми потратили на перемовини з владою. Тобто ми почали тоді, згідно того, як він сказав, знайдете приміщення, звер-, звернетесь. Ми знайшли приміщення. Ми звернулися, сказали, ось, дивіться, є пустуюче приміщення, три роки воно пустує. Дайте, будь ласка, нам, тому що реально в країні війна, ми не можемо просто так чекати і надіятися, що вона закінчиться, тому що сам Порошенко сказав, що він не знає як. А в такий страшний час потрібно всі методи та е, засоби впроваджувати додаткові, щоб тільки нам врятувати, щоб не, не гинули наш цвіт нації. Натомість Сергій Віталійович Надал, а, е, цей цілий рік ми також вели перемовини з кожним депутатом, тому що ми розуміли, що наш, наше питання будуть все ж таки голосувати депутати. Е, також наша команда збиралася, тобто діти, юнаки, ми збиралися, ми робили звернення, ми казали, Сергій Віталійович Надал, підтримайте цей проект, будь ласка. Тобто умовляли, упрошували і, і все таке. Натомість вони нас розтоптали, коли вони сказали, ви знаєте, ми вас не допустимо до сесії, там зібралась комісія депутатська.
Прошу талончик. Є під яким номером зареєстрована ваша заява? тридцять шість.
тридцять шість і три нулі.
Так.
Добре.
Прошу підпис.
Все, дякую. Все, ви були свідками. Зареєстрували вони мою заяву. Тепер ми подивимося, що з того вийде. Так, що тут написано? Талон повідомлення номер чотириста два. Заявку прийнято. Е, що там, що там? Якийсь там заморон, заморянець, е, капітан поліції прийняв цю заявку. Реєстраційний номер тридцять шість і три нулі. Зараз я, прямо зараз я йду в школу, в якій навчається моя дочка. Я зайду до директора і я розповім їй про те, який злочин вчинив Сергій Віталійович Надал, і попрошу її про те, щоб вони оберігали моїх дітей, мою Любу, принаймні мою дочку.
Тому що мені, мені вже страшно за них. Мені страшно про те, що моя дочка ходить неподалік тої міської ради, там, де зібралися всі злочинці. Так сталося, що я живу неподалік міської ради, а моя дочка, коли йде в школу, вона проходить повз цей небезпечний, небезпечне це приміщення, в якому зібрались бандити. Це тільки бандити можуть так вчинити. Ви зі мною згідні. Зараз я ще раз пройду біля намета нашого, де він стояв. Е, так, тут голуби тепер. Не знаю, що вони там шукають. Гульки, гульки, що ж ви там шукаєте? Е, Сергій Віталійович Надал помиляється, думаючи, що він нас переміг. Я, мабуть, також сьогодні... Таня, ти бачила, як вони прибирали наш намет? Не бачила? Не було вже намету, як ти прийшла. Чуєш, які вони? Слухай, в мене в наметі ноутбук чужий був. У мене там вісім ковдр було з спальниками. Вони поламали намет, він чотири тисячі коштує. Я не знаю, де його тепер шукати. Вони прийшли в десь година десята, певно. Взяли мене, викликали, викликали мене на двір. Взяли, забрали в мене телефон і поволокли мене до відділку. Вони мене там тримали десь близько трьох годин. Потім відпустили. Мені сім-карту поламали, телефон не хотіли ще віддавати. Я приходжу, намета нема. Все. Отакий наш Сергій Віталійович Надал. Я в шоці. І навіть нема, не знаю, хто би ще міг бачити, бо бачу, Діми немає, яка, який там. Знайшли такий час. Зараз я вам покажу, скільки тут Сергій Віталійович Надал наскладав доміків. Це ж його бізнес. Це ж вони дійсно ті хлопці, що тоді. Але жовтень місяць. Вон, бачите, які груди, груди. А ось ця от конструкція, оця, така біла. Говорять, що там взагалі якісь портрети Надала мають бути і ще там когось. Вони її так, бачите, так офіційне відкриття буде там чи що. Там різні якісь там портрети відомих людей Тернопільщини. А от, точно, дивіться. Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
О, там якісь, може ви побачите, якісь там, коротше, не видно, ладно. От бачите, він ж тут піариться, він тут вон домики будуть будувати. Подивіться, в якій кількості. Да, друзі, я вже пройшла, ось ви можете побачити, та? Наш Сергій Віталійович – це суперкрутейший бізнесмен. Він робить все можливе, щоб тільки йому грести гроші горою. А ті, хто йому не можуть дати грошей, він їх просто унічтожає і забирає останнє. Ми фактично втратили майже все майно громадської нашої організації. В нас залишилось, там ще декілька накидочок в мене вдома залишилось, і плюс колонка. Все решта вони викрали. Ось школа номер чотири. Йду я до директора. Добрий день, а є директор? Добрий день. Скажіть, будь ласка, є директор?
Директор має нараду.
А коли вона буде?
Директор нараду проводить.
А, тобто вона є в себе.
Ви з яким питанням?
Е, я бачу тут е, так, так просто так дивно. І дві вчительки, якраз дві вчительки, які моїх дітей навчали. Це просто такий збіг обставин дуже великий.
Тут школа.
Ні, ну але могли сидіти інші вчителі. Наприклад, взагалі з інших якихось класів.
То я вам що, Світлана Валерьевна, потрібна, ні?
Я і викрав наше майно громадської організації. Це я навіть не беруся рахувати, скільки це гривень, тільки сам намет чотири тисячі, плюс там був ноутбук в ньому, плюс вісім ковдр і каріматів, спальників. І він це все просто грубо зачистив. Саме гірше, що він вчинив акт вандалізму, тому що на наметі були розміщені фотографії загиблих хлопців, які загинули в серпні, вересні, жовтні.
А вы, Наталья Ивановна, хотите под...
Тому що от надала, бо тому що я вам тільки що написала заяву про те, що він нас це все зробив.
Надала. Ага.
Але він, походу, буде мститися і він може унічтожити її, навіть якось її, щоб мене достати.
Нет, Светлана Валерьевна, я думаю, там до этого дела не дойдет. Я думаю, что...
Та як не дойдет? Ну а як вони посміли, як вони посміли тільки що у нас зачистити наш намет?
Да ну что, мстить будет ребенком над...
Це майно нашої організації. От де ми тепер маємо це все знайти? Я навіть от зараз йду додому, я навіть не маю ковдри, щоб вкритися. Ноутбук був під мою відповідальність, тепер як я йому його віддам людині? От що мені тепер робити?
А ви в міліцію зверталися?
От міліція зареєструвала наше звернення.
Ага. Ну, я так просто думаю, що Наталья Ивановна вам больше, більше, ну, для вас не зробить, чим міліція. Вот, она... Ну, что я со своей стороны могу только? Что
Вибачте, я на, нагло вірвалась. Моя дочка в небезпеці. Сергій Віталійович Надал нас унічтожає. Він тільки що викрав майно нашої громадської організації. Нагло і цинічно під стелою. Вони просто, вони просто погрожують мені розправою. І вони казали, що і моїй дитині також. Я вас прошу, збережіть життя хоча б моєї дочки. Дуже вас прошу. Все, повідомила я.